Так, guys, зізнавайтеся, чи возите ви з собою велосипедні аптечки. Чи вперше задумались про це, коли півень вже підклюнув в одне місце? Не хвилюйтеся, ви не одні такі. Велоаптечка — це дуже індивідуальна річ. І зараз я покажу, що в моїй і для чого. Серветка просочена хлоргексидином для первинної обробки рани. Має бактерицидний та антисептичний ефект і дуже корисна на той випадок, коли у вас в двох пляшках, наприклад, знаходиться ізотонік, чи ви випили всю воду і нема чим спершу почистити рану. Оце ось must have. Серветка для розбитих колін з фурагіном на ділі не тільки для розбитих колін, але вона має антисептичний та легкий кровоспинний ефект, перевірено не на одному коліні. Це значить, що ви після обробки хлоргексидиновою серветкою оцю взяли, притиснули до рани, і кров дійсно спиняється швидше. Пластирки звичайні, ніколи не зайві для того, щоб заклеїти ту ж саму коленку, а також прикрити ранку, але мінус їх в тому, що вони можуть відпадати, особливо в умовах літньої спеки. Але на це у мене теж є відповідь. Зветься ця відповідь рідкий пластир. Пам'ятаєте, така штукенція була, такий клей був, що ти собі там залив той лікоть чи коліно і погнав собі далі у двір грать. Пам'ятаєте? Так от, треба отими серветочками обробити насухо вашу ранку, насухо, і потім пшикануть оцією штукою, воно створює такий тонкий такий шар, такий плівочку, і яка блокує потрапляння бактерій та негативного впливу зовнішніх факторів. Во! Звичайно, це вигідно, коли вам треба продовжувати рух на тренуванні, і головне просто насухо обробити шкіру, і можна катити собі далі. Гелова серветка «Опікун». Це вже така штукенція для більш великих падінь, тому що вона от антимікробна, ранозагоююча, але важливий її ефект, що вона охолоджуюча і заспокійлива. Це коли ви там, не знаю, через кермо полетіли, чесанули сильно плечем, чи, наприклад, вальнулися боком і там підтерли трохи асфальту, це ось «Опікун» супер буде. Ну, то вже, звичайно, такі випадки, що можна і заспокійливе з собою возити, але це все індивідуально. Тож діліться, що лежить у вашій аптечці, бо мені дуже цікаво. А якщо аптечки у вас все ще немає, також пишіть! Ау! Бо збираю статистику, статистику. Катайте безпечно, друзі.